Софійський собор – найбільша архітектурна споруда, побудована великим князем Ярославом Мудрим в 1037 рік. Золотоверхий собор – найдавніша і найбільша православна святиня Києва, закладена онуком Ярослава Мудрого, князем Святополком Ізяславичем на території Дмитрівського монастиря згідно з літописом 1108 рік. Та єдина брама, що збереглася з часів Київської Русі. Золоті ворота з'явилися за часів князя Ярослава Мудрого і згадуються в літописі 1037 року. Хрещатик – головна вулиця Києва, 1,3 кілометра, розташована між Європейською та Бессарабською площами, перетинаючи головну площу столиці – Майдан Незалежності. Сіті – торговий комплекс та одна з найпомпезніших будівель, розташованих на розі вулиць Басейної та Великої Васильківської. Кут будинку номер 1 по Васильківській побудований у 1896 рік, у 1899-1900 роках. Андріївський узвіз – одна з найкрасивіших вулиць та візитна картка столиці. З давніх давен була сполучною ланкою між верхнім і нижнім містом.